Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Сьогодні я в Аврорі. Будемо дивитися акційні пропозиції. Ось такий кухонний набір, пластикові щипці та лопатка коштують тридцять дев'ять гривень. Також по знижці ось такі кухонні щипці силиконові з пластиковою ручкою коштують сорок чотири гривні. Ось такі металеві форми для випікання кексів шість штук. Коштують сорок чотири гривні. Скляний набір глечик плюс стакан. Дуже корисна річ. Коштує сто дев'ять гривень. Ємкість з кришкою скляна для сипучих об'ємом один літр. Зараз коштує дев'яносто дев'ять гривень. Пляшка для олії та оцету скляна. Ось така. Зараз по дуже хорошій знижці п'ятдесят дев'ять гривень. Серветка кухонна з мікрофібри з петелькою коштує двадцять дев'ять гривень. Туалетний папір українська мальва Джамбо сто коштує зараз двадцять гривень. Великий рулон паперових рушників три ікс ель, двошарові, коштують зараз п'ятдесят гривень. Ось такий туалетний папір. Тут шість рулонів, він двошаровий, коштує п'ятдесят п'ять гривень. Знаю, що багато хто їх любить. Серветки вологі для прибирання сто штук. Коштують зараз сто дев'ятнадцять гривень. Ось така паста для очищення вісімсот п'ятдесят грамів. Вона універсальна, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Засіб для миття скла вікон сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сто дев'яносто гривень. Ось такий засіб для чищення унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сто дев'яносто сім гривень. Капсули для прання Персіл чотири в одному, тринадцять штук коштують двісті двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Фері лимонний, великий об'єм тисяча триста п'ятдесят мілілітрів, коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Порошок для прання Аквапудра два кілограми сто грамів, коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий засіб для очищення поверхонь, універсальний, зараз на дуже хорошій знижці, коштує сто двадцять дев'ять гривень.
Ось такий корм від Пуріна сімдесят п'ять грамів, коштує дванадцять гривень. Корм для собак Делікатес з куркою вісімдесят п'ять грамів, двадцять чотири гривні. Собачий корм м'ясна миска з лососем сто грамів, зараз по одинадцять гривень. Корм для собак від торгової марки Гав сто грамів з куркою, коштує одинадцять гривень. Сумка дитяча плюшова через плече, ремінець регулюється, дуже мила, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз отака гарна резинка у вигляді банту, ткана, коштує зараз дев'ятнадцять гривень. Ось така дитяча сумочка м'ягенька на коротких ручках. Зараз коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі жіночі косметички в двох кольорах, рожевий та помаранчевий, коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Набір цифр магнітних для діток на знижках зараз коштує двадцять дві гривні. Ось такі шампуні від Шалма, свіжий об'єм та сім трав, свіжий об'єм для е, тонкого волосся без об'єму, сім трав для нормального та жирного волосся. Обидва коштують сто дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Ось такий шампунь від торгової марки Pantene чотириста мілілітрів, коштує сто сорок дев'ять гривень.